Добрий ранок, добрий ранок, хлопчики, дівчатка. Добрий ранок, добрий ранок, наші всі малятка. Рано вранці ви проснулись і батькам ви посміхнулись. Добрий ранок, добрий ранок, наші всі малятка. А тепер, а тепер дружно ми заграємо. А тепер, а тепер пісню заспіваємо. Осінь наша вже на дворі, овочі усі в коморі, гарно з ними ми пограєм, овочі всі позбираєм.
Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати, хоче він малого Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати.
Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати, хоче він малого Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати.
Доброго дня, любі малята та батьки! Сьогодні я пропоную вам знайти вдома ложечки або металеві, або дерев'яні, та затанцювати разом зі мною таночок з ложками. Танцюйте разом з нами!
Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 ту, скрізь лунає ложок звук. Туки, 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 тук, скрізь лунає перестук. Ложечки, ложечки нам подарували. Ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 тук, за спиною ложок звук. Туки, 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 тук, за спиною перестук. Ложечки, ложечки нам подарували. Ложечки, ложечки по ніжкам крокували. Туки, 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 тук, який тихий ложок звук. Туки, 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 тук, дуже тихий перестук.